Так, я вже і тут підігнав. Ну, тільки это. Отак він заїхав. Виточив там ось де метки. Хотів приміряти, а він оп, і в'їхав хорошенько так. Ну і, кстати, вон воно щось воно тіліпається. Короче, можна витягувати його. Можна було потихоньку підганяти і это, но я виточив эти. Це ж, якби не витачувати чисто під оці фіксатори, то це б на дирку більшу набагато піліть. Зараз витащу, покажу. Ось так виточив. Ну, короче, прийдеться все одно клея капнуть, термоклея, бо це ж тільки що видно було, що воно трошки пошатувалося. Нічого, нормально, термоклей рулит. Так, оці підігнав, оце осталось ще модуль підігнати. USB модуль. Ну, как бы осталось, осталось. Ось ще осталось. І ззаді ще вентилятор. І тут ще ручка, ось ще підганять і підганять. От, оцей модуль. Ну, тут надо по чуть-чуть по плавненькому підтачувати, тому що щоб щелей не було великих, бо воно не буде по периметру закриватися буртиком.